На превеликий жаль, ми сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Турмієм Ігорем Васильовичем. В ході бойового завдання оснащення нової позиції був дуже сильний обстріл, і він отримав поранення. Це сталося в Донецькій області. Був направлений на київський шпиталь. Поранення були дуже важкими. Так сталося, що серце в нього не видержало. І 2 квітня він помер.